Владислав Бак – фельдшер-рятувальник. У свої двадцять три вже побував на деокупованій Херсонщині. Там чоловік разом з групою піротехніків розміновував поля та поселення.
Наша основна задача – це був медичний супровід піротехнічних підрозділів. Кожен день ми виїжджали на розмінування і супроводжували піротехніків, які розміновували населені пункти.
У загоні піротехніків, які розміновували Херсонщину, Владислав Бак був єдиним медиком. Каже, потрібно спостерігати за усіма саперами, аби у разі чого надати допомогу. Розповідає про один з випадків, коли довелося швидко реагувати, аби врятувати життя побратиму.
На жаль, була екстрена ситуація, був підрив. Ну, довелось працювати з хлопцями. Слава Богу, всі живі, все добре. Була вчасно надана медична допомога.
На деокупованих територіях Владислав пробув два місяці. За цей період багато спілкувався із населенням. Каже, жителі Херсонщини зустріли їх з повагою та добротою.
Люди на Херсонщині дуже привітні, вони дуже тепло до нас відносились, вони відносились з повагою і всіляко допомагали нам в будь-яких там процесах, які ми там потребували. І, ну, дуже привітні, добрі люди.
Доповнює, досвід, отриманий на півдні, ні з чим не порівняти. Нині ж Владислав продовжує працювати в пожежній частині в Рівному. Щоденно до фельдшера приходять рятувальники, аби пройти медогляд перед зміною.
Як ви себе почуваєте?
Нормально?
Нічого не болить?
Ні.
Готові до несення служби?
Так точно.
сто двадцять на вісімдесят. Хоч в космос.
Дякую.
Будьте здорові!
У разі, якщо хтось з працівників Д С Н С травмувався, вони одразу йдуть до Владислава, аби отримати допомогу. Окрім цього, фельдшер разом з іншими рятувальниками їздить на виклики. Чоловік не лише надає допомогу постраждалим, а й сам бере участь, до прикладу, в деблокуванні при Д Т П. Та перед виїздом на початку зміни необхідно перевірити спорядження.
При прийомі чергування відбувається перевірка працездатності нашого обладнання, яким відбувається деблокування, перевірка акумулятора.
Владислав каже, нині його професія дуже важлива. У час Великої війни потрібно допомагати людям. Зокрема, з цією ціллю чоловік і став фельдшером-рятувальником.
У нас в країні війна, потрібно допомагати людям, потрібно це все відбудовувати і очищати територію нашої України.
Нині у штаті пожежно-рятувальної частини п'ять фельдшерів. Вони несуть подобове чергування. Медики їздять у відрядження на деокуповані території.
Коли здійснюється виїзд піротехнічного розрахунку, в обов'язковому порядку для забезпечення безпеки і медичного супроводження діяльності піротехніків, з ними разом на місці події, на місці Розмінування працює група медиків на санітарному автомобілі.
Нині Владислав Бак продовжує допомагати людям, які потрапили у біду. Каже, коли буде потрібно, знову поїде на Херсонщину, аби пришвидшити перемогу України. За роботу на крайній точці відрядження отримав відзнаку за відвагу в надзвичайній ситуації. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.